Ну, це ось мій рукопис, який я, диктант, що я писала. Я його сфотографувала, вислала, потім перевірила себе.
Диктант писала вперше. Вирішила перевірити саму себе, адже працює у літературному часописі «Дебют». Редагує тексти двадцять років.
Якби автор, от Юрій Андрухович, прислав нам до редакції свій твір, он, наприклад, цей, ну, я би його теж поправила. Тут була помилка, треба було «й» ставити авторське, може, чи що, але за правописом тут має бути «і», я тому «і» написала. Щодо помилок самого автора Андруховича, то отут замість «в» і отут замість «в» має бути «у», за чинним, знову ж таки, правописом. Не вважаю його надто складним, цей текст, як для мене. А зауваження, ну, як, як і всі казали, це швидкість. Ну, писала просто швидко, але потім переписувала, тому що вже писала з скороченнями. От, тому переписувала потім, бо не встигала.
Наталя за освітою викладачка української мови та літератури, філологиня.
У нас у редакційній раді є Люко Дашвар, брати Капранови, Макс Кідрук, Ірина Роздобудько, вони всі в нас друкувалися, і у них теж є помилки. Щодо маловідомих письменників, ну, теж серед них є різні люди. Є просто хтось пише російською мовою, потім через Google переклав і вислав. Ну, але це вже Господні. От, а є досить начитані, грамотні.
Щоб грамотно писати, переможниця радіодиктанту Наталя Ніколенко радить більше читати. Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.